Всім доброго раночку, мої хороші. Е, Бачите, тут ще в мене гортензії є. Я йду відкривати двері. Відкриваю двері кожного ранку на вулицю, е, на провітрювання. Кожного ранку я відкриваю двері на провітрювання. Це обов'язково. Це обов'язково, це закон. О, бачите, отака погода. Ті свої гортензії, я, напевно, щоб дуже виносити до підвалу. Ну, я так думаю, що вони, вони вже опадає з них листя. Не знаю. Ой. Бачите, листя з них опадає і їх треба винести в підвал на темне місце. А ну, хто мені напише, що я маю з ними робити? А? Хто мені напише? Що мені з ними робити? Пані Оксанка, вона порадниця моя, така дорогенька жіночка, що мені гортензії пересилала, і вона знає. Ще така, ще така одна жінка з Київщини, якщо я не помиляюсь, пані Наталя. Підкажіть мені, будьте добрі, що мені з тими гортензіями робити. А тут ще другі у мене, бачите, листя осипається, треба позамітати, то все. І так само ті гортензії ще тут. От, вже все, листя осипалось. І що робити? Я думаю, повиношу до підвалу, щоб там вони позимували. Ну, тут не дуже ясно, але все одно таке величезне вікно, то, е, то ясно, то ясно тут. А їм треба, щоб був їм спокій. Угу. Це в мене в коридор двері. Бачите? Все в коридор. Ну, отак. Сьогодні вітер. Бачите, я вчора казала, що я е, мала роботу, але я не на цьому каналі казала, я на другому. То я вам чуть вставлю, що я вчора робила. Вчора не було так холодно. І я ту роботу, хоч я дуже вимучилася, але я зробила. Але я зробила. І я собою довольна, я, я рада, що я вчора то зробила. І я вже зразу вчора ж і мала замовлення, і зразу і продала. Хоч жіночка сьогодні прийде, забере ті качки, але я з ними вчора справилась. Ну, дуже вимучилася, дуже вимучилася. Я сім качок вчора забрала. А сьогодні холодніше, а на завтра передають шість градусів морозу. Ну, отак, отак, мої любі. Така в нас сьогодні погода, вітер. Ну, от вітер. Отак, знаєте, вроді не дуже того показує, тако, що, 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 але вітер. Угу. І холодніше набагато. І холодніше набагато. Тут на цім, е, у мене на цій веранді нічого не залишилось, тільки наш сторожовий і наша жабка, яка вітається. <laughs> Я собі підготовила миску і, і шмалю газовим балончиком, бачите? От, треба посмалити, то я осмалю газовим балончиком. І тут маю другу. І отак я зараз це все зроблю. Ну так, мої дорогі, я буду здорова. М? Після <laughs> сьогоднішніх качок я буду здорова. Угу. Я теж так думаю, що буду. Добре, добре, добре. Мушу доробити. Мушу доробити, сама собі все нав'язала на свою голову. Все файно, все добре, все дуже добре. Та й так буде. <laughs> Знаєте, мої дорогенькі, тут у нас весь час була ялинка. Ну от ялинку ми весь час ставили на вулиці. Е, як сказати, таку, що ми купували живу. Ну, отут, тут на, під, під навісом всім, на, то ми її весь час таку високу до стелі ми її ставили. А, бо тут приходила вся молодь до дітей, знаєте, от вся молодь, ну в кожній кімнаті, вони всі по кімнаті собі мали поокремо, то в кожну кімнату не поставиш ялинку. Ну, от в кожну кімнату, ну, ялинка не буде, там три, три спальні і три зайняті були е, дітьми. А, а так е, ставили тут, і всі приходили, вся молодь, і тут любувались вони. Вони тут, як не було дуже холодно, вони тут і, і на вулиці собі там гуляли, скільки хотіли, все, що хотіли, то робили. А тепер нема нікого, і в нас є м, така висока до стелі е, штучна ялинка, що ми е, купили. А кому її виставляти? Кому її виставляти? Собі? Я не хочу. Всім вітання. А кому ялинку виставляти собі? Бачите, я щоранку, щоранку я е, відкриваю тут все. Відкриваю двері, роблю такий свіжий воздух. Не, е, не вставала сьогодні дуже зранку, не встаю, ну а я що маю господарство, чи маю таку, е, ой, холодно, чи маю корову, що маю корову доїти. Не встаю. Я тільки от встала і маю ще білизну так само винести. Не білизну, а той одяг, що я вчора в ньому то все робила. І зразу закинула його в машинку і, і маю вивішати той одяг весь. А думаю, відкрию. Ну, але холодно, бо знаєте, от холодно. Угу. Е, буду пакувати посилочки, буду їхати е, до міста. Ну, ж не знаю, чи сьогодні то я поїду до міста, чи я завтра поїду е, до міста. Але посилочки запакую жіночкам е, всім. І ті шарфики, що, чи, що позамовлювали жіночки, і то все я запакую і я перешлю. Ну, отак. Отак. Зараз я тут все зроблю і буду ті вазонки, ті свої гортензії виносити в підвал. Угу. Добре, добре. Бо я замерзла тут. Я тут точно замерзла, точно замерзла, знаєте, от точно я замерзла.
Хто мене дивиться на тому каналі, а бачите, тут на наших сходах, на нашій сходові, я купляю цілий час цю підложку е, під, під ламінат, в яку я замотую посуд. Знаєте, от у мене рулонами, рулонами вона стоїть. Угу. Ну, от так. Ну, от так. Отак. І двері в мене будуть стояти з годину відкриті. Ну, може. Ну, до години часу. Поки воно то все, я всі кімнати повідкриваю, поки воно то все проциркулює, і тоді закриваю. <laughs> Ну, знаєте, хата велика, хата велика, і, і треба, щоб вона цілий час дихала, щоб цілий час дихала. То треба відкривати. Це моя така думка, я не знаю, це моя така думка. Тут хочу вам сказати, що в нас маленьке світло. От тут у нас е, той щотчик, чи що то воно називається, що ті, ті рубільники, рубільники, як мій. Е, а тут в нас м, такий трансформатор. Бо в нас, якби не було цього трансформатора, в нас світло не тягне, в нас напруги нема. І в нас то, то балончики для, для взуття, для всього, щоб там, що так, так, для взуття пасти. Щоб в нас було світло, нам треба, щоб був трансформатор. І ми цей трансформатор мусили купити. Мусили купити. Ми його купили вже роки назад. Не знаю, чи є то марка, не знаю, чи є то марка, не знаю, чи є то воно є той трансформатор, але ми його купили і ми маємо світло. Знаєте, о, в той час, я не знаю, скільки це років, ми дали за нього десять тисяч, мені здається. десять тисяч. Зараз вже не знаю, скільки він коштує, не знаю. Ну, немало. Немало, знаєте, от немало. О. Е, справа в тому, що в нас тут, ну, по сусідству садик, а вони мають там два котли, мають е, там електричні плити, що вони готують там е, для дітей, ну і на школу, звичайно, то світла не вистачає. Ну, а справа в тому, що то е, як? Вже, вже ж дроти такі, що, що світло подають енергію, то вони ж не, не нинішні, не нинішні. То все треба міняти, а хто то то міняє? Ну і прийшлося нам купити. І тут у нас, тут у нас в тому коридорчику. Ну, правда, ну не, ну, не важно, ну не важно тут, бо, бо все як, як прохідний коридор, що ним заходять. Ну, але що робити? Нікого нема, ніхто до нас так дуже не заходить. А як заходять, то ми то все. Е, ні, трансформатор стоїть, але то все забирають, то ті, ті всі речі, щоб не було такого, такого наложеного всього чи накладеного.
Бачите, а це я вийшла з цією стороною вже. Хочу вам сказати, що такий величезний будинок не потрібний. Не потрібний, знаєте, бо як були діти, то я тим не переймалась, вони то все прибирали, мили, все то то робили. А тепер приходиться то все робити мені. І скажу вам, я як починаю одне крило робити, одну, я так кажу, одне крило, одну сторону робити, то я вже до другої дойти за, за день не можу. Ну от не можу. Я спочатку роблю один бік, наприклад, там ту сторону ванну, і там сходову, і то, то все, то я вже сюди, в кімнати сюди не заходжу. Не вистачає часу. Бачите, мої хороші, ви вже про мене будете все знати. Що в мене, де в мене які кімнати, як в мене все розположено. Ну, але нічого. Я, я з вами, і я з вами ділюсь, <laughs> як в мене то все є. Добре, добре. Сьогодні ще будуть, можливо, ще буде якийсь ролик. Може, щось доготувати. Не знаю, що я маю приготувати, не знаю. І будуть ролики з посудом. Хоча зараз маю десятій виключити світло, і до першої години світла не буде. А потім вже якось з восьмої до десятої. П'ять годин у нас нема світла. П'ять годин у нас світла нема. Отак. Добре, мої хороші, добре. На цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і до зустрічі. Всім пока. Всім пока. Всім пока.